З 15 листопада до 15 грудня триватиме прийом заявок на отримання коштів у межах програми «Зимова єПідтримка» та «Тепла зима». Відповідно, виплати передбачені у сумі 1 тисячі гривень та 6,5 тисяч гривень. Головна умова – знаходитись на території України.
Перша програма 1000 гривень, яка буде виплачена всім українцям. Оформити її можна через Дію або через персональне звернення до Укрпошти. Інша програма 6,5 тисяч гривень для малозабезпеченим. Для цього потрібно мати підтверджений статус, і ці виплати будуть здійснюватися в автоматичному режимі. Вони будуть здійснюватись ВПО, тимчасово переміщеним особам, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам, одиноким пенсіонерам, дітям інвалідів та дітям під опікою.
В минулому році тисячу Зеленського отримали 14 мільйонів 400 тисяч громадян.
Батькам-пенсіонерам навіть заплатити, ну, це частиночка від тієї комуналки, яку заплатити, вона зайва не буде.
Дякую. А скажіть, на що потратили минулорічно?
На комунальні послуги, так.
А куди потратили, розкажіть?
На ліки.
А як думаєте, чи хороша це ініціатива?
Звісно, хороше. Як пенсію таку малу получаємо, а в чоловіка серце хворе, шунтування робили в Києві, то це дуже хорошо.
А скажіть, чи в цьому році плануєте?
А як? Обов'язково.
За цей рік не знаю. За прошлий замовляли, а це ще не думали. Як нема, то й це хорошо. До пенсії якраз.
Оформляли.
А скажіть, на що потратили?
На комунальні.
А плануєте ще оформляти?
Мабуть, так.
Цими коштами можна оплатити комунальні послуги, ліки, квитки Укрзалізниці, мобільний зв'язок, донат на ЗСУ та багато іншого. На виплати у бюджеті закладено 14 мільярдів гривень.